Мої вітання, з вами Enaken, і сьогодні я вам покажу, як абузити різні темки та забирати з роздачі з сейлів в десятки раз більше. Можливо, ви бачили, як абузери багатіли на таких ретродропах, як Arbitrum, Blur, Aptos, з колишніх сейлів на CoinList, які давали сотні іксів, і це далеко не всі приклади. І все це їм вдалося завдяки абузу, який складається з унікальних профілів, які можна створити за допомогою антидетект браузера та проксі. Антидетект браузер створює для вас унікальний відпечаток пристрою та браузера, з якого ви заходите, а проксі — це якби ваша ай пі-адреса. І завдяки тому, що ви маєте новий пристрій та нову ай пі-адресу, ви можете виконувати усі активності від різних проєктів та не перейматися, що ви потрапите у бан. А як це все створити, як тримати на одному комп'ютері сто аккаунтів, щоб вони між собою не палилися, я вам зараз розкажу. Почнемо з антидетект браузера. Їх є чимало, кращі і гірші, але я назву вам два: це Incogniton або Dolphin, тому що у них є по десять безкоштовних профілів, і підписка зазвичай в таких браузерах чимало коштує, і в майбутньому, якщо ви хотіли придбати собі більше профілів, то ви можете це зробити і збільшити ваших десять профілів до, до прикладу, п'ятдесят, але вже тоді прийдеться платити за підписку. І так, зараз я вам все буду показувати на прикладі Incogniton. Спершу вам необхідно перейти на сайт Incogniton, зареєструватися та завантажити саму програму, з якою ми будемо працювати. Тому переходимо в пошукову систему, тут просто пишемо Incogniton. І тут переходимо за першим посиланням, як бачите, пише incogniton крапка ком. Переходимо сюди. І тут нас зустрічає ось такий сайт, як бачимо, вони тут розказують про свої переваги. І нам зараз потрібно пройти реєстрацію, але як бачимо, тут немає ніде кнопки зареєструватися чи війти в свій аккаунт. І тут на самому сайті Incogniton все не так, як ми зазвичай звикли, тому що е, свій рахунок можна знайти аж з самого знизу. Як бачимо, ось тут є кнопка «Мій рахунок», і тільки тут можна нам зареєструватися. І тут нам потрібно або залогінитись, або зареєструватися. Тут все звично, пишете своє ім'я, прізвище, ім'я користувача, там електронна пошта, пароль і підтверджуєте свій пароль. Та натискаєте на кнопку «Створити аккаунт». І після того, як ви війшли у свій аккаунт, вам потрібно ще виконати одне завдання – це зробити підписку на цих десять безкоштовних аккаунтів. Для цього нам необхідно тут перейти у вкладку «Моя підписка». Тут у вас буде таке меню, де потрібно буде натиснути на підписку та замовити якусь одну із них. До прикладу, я тут зараз зайду на оновлення або пониження. Так, все правильно. У вас там буде кнопка «Замовити підписку», переходите по ній, і ось в цьому меню навпроти стартер вам потрібно буде тут натиснути на один, на плюсик, та зробити змінити підписку. У вашому випадку буде писати Зробити підписку, тому що в мене підписка от вже є. Далі, коли ви ось тут обрали один, натискаєте тут «Зробити підписку», там буде наступне меню, де вам потрібно буде ввести там своє ім'я, прізвище, все попідтверджуєте і все, після чого, як ви зробите свою підписку, вам буде необхідно завантажити саму програму Incogniton. Тут, як бачимо, зверху є така кнопка «Завантажити». І тут у нас є можливість завантажити або на Windows, або на Mac. Тому обирайте програму саме під ваш пристрій та завантажуєте. Як встановити саму програму, я думаю, ви самі розберетесь, там нічого складного, все інтуїтивно зрозуміло. Встановили саму програму, заходите в неї, робите логін через свої дані, по які ви реєструвалися. І тоді у вас буде Incogniton виглядати ось таким чином. І тепер наступне, що вам необхідно зробити, це створити новий профіль. Тут є така кнопка «Новий профіль», натискаєте на неї. І тут зараз будемо почергово заповнювати усі дані. Назва профілю тут можете ввести будь-що, але для зручності можете написати, до прикладу, аккаунт один. Тут, в принципі, зараз нічого не потрібно міняти, і зараз нам необхідно додати проксі на цей наш профіль. Тому тут зліва, як бачимо, є така колонка і пише проксі. Заходимо сюди. І тут нам необхідно додати наше проксі. Я особисто купляю проксі на ProxyLine, посилання на реєстрацію на ProxyLine я залишу в описі під цим відео. Що вам тут необхідно зробити? Це пройти реєстрацію та поповнити свій баланс для початку. Щоб поповнити свій баланс, тут зверху справа є така червона кнопка «Ваш баланс». І тут можна поповнити свій баланс різними способами, до прикладу, тою ж криптовалютою. Обираєте тут криптовалюта, яка, яка у вас є. Тут вводите сума, точніше, спершу обираєте сума, тоді обираєте, в, в якій криптовалюті ви хочете поповнити свій баланс, натискаєте «Оплатити» і далі оплачуєте. Після того, як ви оплатили свій баланс, вам необхідно перейти у вкладку «Новий заказ» для того, щоб придбати нове проксі. Тут обираємо тип індивідуальні проксі, обираємо версія ай пі ай пі ві чотири та шукаємо Україну. Вибираєте Україна, обираєте, скільки проксі ви хочете купити та на який термін, до прикладу, на тридцять днів. І вартість одного проксі на тридцять днів коштує долар сімдесят сім центів. А якщо у вас буде, до прикладу, сто аккаунтів, то прийдеться платити по сто сімдесят сім доларів на місяць, що є немало, але з тих ста аккаунтів ви зможете заробляти в рази більше. Тепер тут натискаємо на кнопку «Оплатити з балансу».
Як бачимо, у нас пише, що зараз немає доступних ай пі, а все тому, що зараз проходить sale на CoinList, CyberConnect, і всі проксі розібрали туди. Саме тут проксі, вони дуже часто оновлюються, можна, в принципі, навіть заходити час від часу та перевіряти, чи додавались українські проксі, тому що як зараз немає, а за годину вони вже можуть появитися. Тому у такому випадку, якщо у вас немає українських проксі, ви можете замінити їх іншими, до прикладу, взяти проксі на Польщу, там, на Чехію, і на Німеччину і так далі. Просто краще юзати проксі на Україну, але в тому нічого поганого немає, якщо ви будете брати проксі і на Польщу. І тепер я ще раз спробую купити проксі. Одне на тридцять днів, ай пі Польща, натискаю на оплатити з балансу. Як бачимо, я зробив нове замовлення. І тут, як бачимо, є усі дані для того, щоб вписати в антидетект браузер та під'єднати наше проксі. Але я рекомендую вам перейти на свою електронну адресу та переглянути останнє повідомлення від ProxyLine, тому що вони ось тут в файлі прикріпили саме те проксі, і тут можна його дуже зручно для себе скопіювати та вставити в самому інкогнітоні. Тепер просто переходимо назад в інкогнітон. Тут в тип підключення обираємо ейч ті ті пі проксі. І ось тут в проксі сервер вставляємо те, що ми щойно скопіювали. І ось зараз побачите, чому зручно скопіювати саме з файла, який вам ProxyLine надіслав на пошту. Ось вставляю я це проксі, як бачимо, логін та пароль одразу автоматично підв'язався, не потрібно додатково його копіювати на сайті та вставляти. Тепер натискаємо на кнопку «Перевірити сам проксі». І зараз глянемо, чи воно робоче. І як бачимо, все працює, ай пі на Польщу, місто Варшава. І тепер, в принципі, на цьому все. Додатково, якщо вам потрібно буде щось додати, там, розширення і так далі, то в майбутньому ви це все дізнаєтесь з інших відео. А зараз більше нічого нам не потрібно робити, просто натискаємо на кнопку «Створити профіль». І тепер ось тут наш аккаунт один появився серед наших профілів, і ми вже можемо його відкривати та користуватись. І таким самим чином ви створюєте всі наступні профілі, натискаєте новий профіль, пишете там аккаунт два, вибираєте операційну систему, заходите на проксі, додаєте нове проксі, яке ви купите на ProxyLine, і маєте другий профіль. А зараз давайте відкриємо аккаунт один і подивимося, як це все працює. Натискаю на кнопку «Відкрити». І тепер ви можете працювати у новому профілі, який з вашим ай пі-адресом, з вашими браузерами ніяким чином не зв'язаний. І тепер, що я вам рекомендую, це зареєструвати електронну адресу, тому переходите одразу на Gmail чи на іншу е, пошту та реєструєтесь. Далі я вам рекомендую зареєструватися на Twitter, на Discord, Завантажити собі різні розширення, такі як MetaMask, тому що все це вам в майбутньому знадобиться. Після чого ви можете реєструватися на різних біржах та реєструвати їх, до прикладу, на своїх друзів, там, знайомих, родичів, проходити там кей вай сі верифікацію, в'язати до цієї пошти, що ви щойно створили, та до того номеру телефону, якого ви придбали. Також, що я вам рекомендую, це вести Google таблицю по своїх профілях або в нотатках усе прописувати. Можливо, на перший період вам буде простіше записувати все в нотатках, потім перейдете на Google таблицю. Перейшли в любі свої нотатки і зразу записуєте, до прикладу, аккаунт один написали, написали пошта і тут записали логін та пароль від цієї пошти. Далі написали тут MetaMask та записали сід-фразу від того MetaMask, що ви поставили на аккаунті один. Далі відступаєте і тут прописуєте кожну біржу, що ви там зареєстрували, і записуєте логін і пароль від цієї біржі. Думаю, принцип ви зрозуміли. Також у вас повинен бути на кожен аккаунт по номеру телефону, який вам необхідно придбати. Та до усіх цих аккаунтів на профілі в'язати цей номер телефону і так на усіх десять профілях. І ще вам необхідно не палити між собою свої адреси, тому що вам потрібно буде там перекидати крипту між своїми адресами, заводити, там виводити, і тому важливо, щоб вони не були у блоці пов'язані. І якщо ви хочете, до прикладу, поповнити свій MetaMask один на аккаунті один у інкогнітоні в якійсь там криптовалюті, то робіть це з якоїсь біржі, до прикладу, з Binance, тому що коли ви відправляєте кошти з Binance, то вони йдуть з гаманця Binance, а не з того адресу, що прив'язаний до вашого аккаунту на біржі. Ось, до прикладу, у блоці поглянути, хтось виводив собі ю ес ді ті на свій адрес зі свого аккаунту на Binance, і гроші йшли не зі свого адресу, а з адресу Binance. Як бачимо, пише Binance Hot Wallet шість, і таких адресів Binance, я думаю, є чимало, і вони йдуть з гаманців Binance. А якщо ви хочете вивести крипту на свої адреси з MetaMask в інкогнітоні чи з якоїсь іншої біржі, що у вас там стоїть, то виводіть з кожного аккаунту на різні гаманці. До прикладу, на біржі о кей екс можна створити багато нових адрес або субаккаунтів. Просто обираєте, зайшли в свій аккаунт на о кей екс, вибираєте депозит, обираєте криптовалюту. Я, до прикладу, обрав ю ес ді ті ті ар сі двадцять. Далі там обираєте, куди ви хочете, то, щоб ця криптовалюта зайшла в фінансування або торгівля, це не важливо. Далі тут у вас є ваша адреса ю ес ді ті, ви можете ось тут нажати і натиснути тут на кнопку «Добавити нову адресу». І тут у вас появилась нова адреса, і ви, до прикладу, можете собі її скопіювати і зайти в свої нотатки, і тут написати адреса для виводу ю ес ді ті ті ар сі двадцять о кей екс.
Рисочка та вставити цей адрес, що ми щойно скопіювали. І ви вже будете мати записано цю адресу і будете знати, що на цю адресу можна виводити з аккаунта один. Тому, думаю, ви принцип зрозуміли, ви можете тут створювати дуже багато різних адрес і на кожну з цих адрес відправляти криптовалюту, і вона потрапить на ваш аккаунт на O K X. І так, я розумію, що спочатку вам може це все здатися складно, не захочете, може, і це робити, десять профілів, дуже багато часу на це прийдеться потратити, тому що створити десять профілів, на них ці всі пошти, різні якби, твіттери, діскорди і е, такі розширення, як MetaMask, це все займе у вас дуже багато часу. Але в майбутньому виходить якась темка, ви просто вже маєте десять профілів, це все проходите буквально за одну годину часу, і ви виконали завдання на десять профілів, відповідно профіт ви отримаєте в десять разів більше, як зазвичай. А якщо вам би були цікаві гайди від мене про різні ретродропи, по, про всі активності всюди, де можна використовувати ось ці профіля, то напишіть про це в коментарях, і я буду знімати для вас такі собі відеоінструкції по різних активностях. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.